Ми звертаємося до вас, сподіваючись, що світ, у якому ви живете, наповнений миром і процвітанням. Проте мир – це не випадковість, це результат щоденної праці кожного з нас. І ми хочемо поділитися з вами кількома порадами, які допоможуть запобігти війні та зберегти гармонію в суспільстві.
По-перше, навчіться слухати один одного. В основі будь-якого конфлікту – непорозуміння. Якщо ви будете готові почути та зрозуміти іншого, знайдеться шлях до миру та злагоди.
По-друге, пам'ятайте, що сила в єдності. Коли ви співпрацюєте заради спільної мети, неможливе стає можливим. Мир – це спільна праця для досягнення більшого. Співпраця дозволяє долати бар'єри та будувати краще майбутнє.
По-третє, пам'ятайте історію. Повага до минулого допоможе вам уникнути помилок, які вели до руйнувань і страждань. Ми віримо, що ви здатні створити світ, де війна залишиться лише сторінкою історії.
По-четверте, постійно вчіться та розвивайтесь. Освіта – це ключ до розуміння світу та свого місця в ньому. Сильна і освічена нація завжди знайде шлях до миру.
Мир – це не просто відсутність війни, це щоденна праця задля гармонії та розвитку. Кожен ваш вчинок має значення. Пам'ятайте про це завжди.